Привіт всім!
Це канал маленького Левчика.
Маленький Левчик, що в тебе тут?
Цифри і букви.
Цифри і букви. А які вони?
Різнокольорові.
Різнокольорові? Чудово. А ще магнітні, так?
Да.
Що ми будемо сьогодні з ними робити?
Складати слова та кросворди та складати по рядочку або абетку.
Угу. Можна ще приклади поробити, так?
Або да.
Ну, давай, відкривай. О, як багато. Ну що, я готова ловити. Давай. А ти хочеш я?
Да.
Ну, готовий?
Да. Ого.
Нічого собі. Дуже багато. Дуже-дуже багато. Так, ну що, з чого почнемо? М?
Абетку робити.
Робити абетку? Ну, роби абетку. Якусь. Є якісь правила в абетці? Вона повинна бути в якогось шрифту, якогось кольору, чи просто абетка?
Просто абетка.
Добре, давай. Англійська чи українська?
Я думаю, що українська.
Добре, давай українська. Давай, ти складай, а я буду тобі подавати. Чи навпаки, хочеш, я буду складати, ти мені будеш подавати. Давай. Давай по черзі. Дивись, о, я вже знайшла букву Б. Якщо що. Тепер яку букву шукаємо?
Букву А.
Добре, шукай. Так. Угу. Далі у нас що? Що далі?
В.
Угу.
Але ж
Що? Кажи.
там три букви сині, але навіть
Ти хочеш, щоб вони були різного кольору?
да.
Ну, давай знайдемо якусь іншу букву. О, наприклад, диви, буква А, я знайшла жовту. А, далі яка буква? Буква О, я знайшла букву Г. Але спочатку потрібно букву О. Дивись, є буква Г.
О, можна мені букву В?
Що не так? Можна. Угу.
Ну і тоді, а де буква Г? Я ж тільки що знаходила. Загубилась уже знову?
Жовта і велика.
А, ти шукаєш саме якихось кольорів конкретних?
Да.
То ми ж домовились не прив'язуватись до кольорів і до шрифту. Чи ти передумав?
Я придумав це.
Угу, понятно. Ну, давай.
А чому із цифрами?
Ну, тому що ти змішав і цифри, і букви. Пам'ятаєш?
Да.
Угу. То що, абетку чи будемо слова писати?
Абетку я хочу.
Добре, давай. Нехай буде.
Але так не влізе.
Чому? Ми отак посунемо і все влізе.
В, В. Можна мені жовту і велику букву Г?
Ну, можна, якщо ти знайдеш. Я б не прив'язувалася до кольору, а просто шукала наступну букву, яка вже випаде кольором. О, ну, дивись, дуже гарна. Салатова буква Г. Яка далі у нас?
Буква Д.
Д. Ну, давай, буква Д.
Він.
Шукаємо.
Можна мені червона і велику букву Д?
Червону і велику букву Д.
Да.
Ну, не знаю, якщо
О, може, упав. Упав аж дві цифри.
упало аж дві цифри, ну, буває. Піднімай. Так, червона і велика буква Д. А якщо знайду не червону, то буде погано. Диви, я знайшла помаранчеву.
О,
Підійде?
підійде.
Чудово. Так, далі буква Е є вже. Потім у нас наступна буква Є. Диви. О, диви, ми з тобою разом знайшли господі, рожеву. Так. Далі у нас яка далі буква?
Ж.
Ж. Ну, давай, де буква Ж? Шукаємо. О, ти знайшов. Тепер буква З. Ось.
Ні, це цифра 3.
Ой, пробач. Я думала, що то буква З. Дуже схожа. Так, буква З. А це також три, так?
Да.
Ну, добре.
А З якась особлива у нас тут?
Да.
Дивись, мені чомусь ось одні трійки попадаються. О, точно, З. Далі у нас що за буква?
И.
И.
Я знайшов.
Знайшов? Чудово. Потім
І.
буква І. Так. Я десь. О, я знайшла букву Ї. Це потім буде. А зараз І. А це не І? Угу. І, Ї. Далі у нас що? Й, да?
І.
Дивись, є жовта і є салатова. Яка ти хочеш? Чи...
Оцю.
Ой, ну добре. Чудово. Далі у нас літера. Шукаємо наступну. Назви наступну літеру, називай. Назвеш?
К.
К. Чудово. Шукаємо літеру К. К, К, К. Ти знайшов?
Да.
Чудово. Так, я знайшла літеру Л. Угу. Ой, і М одразу.
О.
Далі. Що там далі? Н. Так, це О чи це 0?
Це О.
Чудово. Далі П. Так, яка наступна?
Р.
Р. Поки що не бачу. Ти бачиш літеру Р?
Давай я.
Може, поклич її? Надо поричать. <laughs> Чудово ричиш. Як ніби справжній лев. Так? Р. Далі літера. Яка далі літера?
С.
Угу. С. Чудово, шукаємо літеру С. Так. Є?
Так ось же вона.
Ой, чудово ж ти знайшов і С. Ну, ти називаєш і потім разом шукаємо.
Ти ж.
Яка наступна? Лев.
Т.
Угу. Так, далі у нас літера Ж, наверное, да?
Ні. У.
У? Ну, добре. Так. Ну, а я хотіла тебе перевірити, бачиш, який ти молодець. Дивись, знайшла маленьку таку О, червону. Підійде?
Да.
Далі яка?
Буква Ф.
Буква Ф. А знаєш, якесь. Ой! Чуть не впала камера.
О Боже, упав якісь дві букви.
Упали якісь дві букви, я підніму. Так.
А я букву.
Я одну підняла, і ти одну підняв, так? Чудово.
Боже.
Так, ти знаєш якесь слово на літеру Ф?
Я хочу просто абетку.
Просто абетку? Ну, а так було б цікавіше. Наприклад, слово фара.
Фонтан.
Фонтан, чудово, фламінго. А ще що?
Я не знаю.
А колір знаєш на Ф?
Фіолетовий.
О, ну чудово. І ще є квітка на Ф, знаєш?
Мама, не вгадай.
Фіалка називається квітка. Так, ну що, далі яка буква?
Х.
Х. Ну, давай дивитись, я не бачу поки. Х. Далі. О, ось це. Ц.
Я ж поставив.
Да.
Ще. Так.
Угу. Ша, ща.
Я знайшов. Ша.
Алло?
Мама, іди в кімнату. Іди в кімнату, мама.
Угу. Я тут. Я вже тут. Ну що ти? Яка наступна? Ща? Який знак? Десь я тут бачила ось так. Дивись. Помаранчева Ю. І остання. Ти вгадав. Я. І ще слово на букву Я.
Ящірка.
Ящерка. Ти моя маленька ящерка. Пока-пока.